Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо, як ми можемо зараз отримати OAT NFT від проекту REPUBLIK. Також поговоримо про сам проект і як ми можемо зараз заробити більше. Тому що проект вже скоро буде обмінювати наші зароблені experience и на токени, і це вже є останній шанс заробити цей experience і отримати більше токенів. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну, давайте трішки по проектах. Сьогодні мені написали дуже цікавий коментар щодо Piratos, те, що постійно, коли відкривають сундуки, випадають монети, за які ми знову можемо відкривати ці сундуки, тобто ми ходимо по кругу. У мене та ж сама ситуація, одного разу мені тільки щось випало, але я дуже швидко якось це все закрив, потім я навіть не зміг знайти, що воно випало, але все одно я буду продовжувати збирати ці поінти, відкривати ці сундуки, тому що основною ціллю є знайти якусь NFT, яку подалі при старті гри ми зможемо дуже непогано продати, так якщо хтось приймав участь в таких схожих проектах і знає, що перед стартом ці NFT дуже непогано можна продати, ну або вам буде цікаво, то можна ще й використовувати їх у грі. Щодо грошових винагород, я навіть на це не сподіваюся, тому що більшість таких проектів лише обіцяють, там, що роздають великі винагороди, а насправді їх отримати майже неможливо. Звичайно, це стосується не всіх проектів, є проекти, які насправді роздають і грошові винагороди. Ну, але, як я бачу по відкриттю цих сундуків, що тут навряд чи ми зможемо вибити USDT, тому все одно продовжуйте, збирайте, і рано чи пізно, я сподіваюся, що вам також випаде хоч якась NFT. І також, що в нас до проекту Viper, там нам писали, що потрібно буде проходити якусь верифікацію. Я сьогодні зайшов на свій аккаунт, і все, що я тут побачив, що просто натиснути потрібно Verify Wallet, все, кнопка перестала бути активною, і тут пишуть, що, давайте навіть зараз переведу, що ми можемо ще змінити адресу свого гаманця, щоб отримати призи через мережу BNB до 12 жовтня. Усі ваші призи можна буде отримати 18 жовтня. Тобто, по суті, ніякої верифікації ми не проходимо, ми просто натискаємо наш гаманець перевіряють, і вже 18 числа ми зможемо забрати свої винагороди. Я, як бачите, зібрав 69 поінтів, це в мене другий рівень, тобто не найкращий NFT, звичайно, я зможу отримати. Ну і, звичайно, чим більший у вас цей рівень, тим краще NFT ви отримаєте, і потім за це вам більше токенів насипають. Ну і далі давайте перейдемо вже до самого огляду. Всім гарного перегляду.
І далі переходимо до самої платформи. Називається вона в нас Republic, це Web3 соцмережа, в якій ми зараз з вами збираємо за активність Experience і далі зможемо обміняти вже на токени проекту. І це вже буде доволі скоро. Зараз також за те, що ми проявляємо активність, нам збільшили заробіток на самому сайті. І також вийшла ще одна новина, в якій йдеться ще про одну активність. Але спочатку давайте перейдемо на платформу, переглянемо, які активності нам потрібні для того, щоб зараз отримати цей experience. Переходимо на саму платформу. Як бачите, в мене зараз вже 2264 experience. Звичайно, це дуже мало, тому що медійні люди, звичайно, запрошували дуже багато користувачів, отримали за це experience, але я не так довго в цьому проєкті, я сам дізнався про нього нещодавно, і тому вважаю все одно, що я встиг щось тут заробити. І давайте ж розглянемо, за що ми зараз можемо отримати цей experience. І далі проходимо вниз і бачимо, що за запрошення ми зараз отримаємо з вами 170 experience, але не просто за запрошення, а й за його також активність. Тут показано, що ми отримаємо по одному experience щодня за вхід, але так як зараз збільшена ця винагорода, то ми отримаємо 20. І якщо безперервно заходимо до 7 дня, в кого випаде на ці дні з 4 по 6 7 день, ті отримують плюс 150. Далі всі винагороди також збільшені на 15%. Це за те, що ми ставимо лайки, підписуємося на нас, підписуємося ми, також голосуємо, приймаємо участь в челенджах. Все це робиться тут доволі просто. Ми переходимо на ленту і ставимо лайки. Їх тут можна ставити не ограничену кількість, але платять нам тут лише за 10 лайків щодня. Потім ми просто можемо самі, сидячи, переглядаючи ці пости, робити лайки, але, звичайно, кому це потрібно. І далі переходимо ось сюди. Тут ми бачимо, які зараз пости в тренді. І далі можемо натиснути на любу ось тут картинку. У нас відкривається пост, ми також їх тут лайкаємо, можемо підписуватися на користувачів і потім йдемо на ось ці тренді челендж, можемо перейти на нього і вступити. Але, як бачите, тут не можна вступити, потрібно шукати ті челенджі, в які ми можемо вступати, і можемо тут проголосувати. Натискаємо проголосувати, у нас з'являються пости, ми натискаємо голосувати і йдемо далі. Переходимо на наступний, знову натискаємо голосувати, у нас відкривається пост, голосуємо, закриваємо. Також можемо просто гортати по постах, там, наприклад, перейшли на пост, проголосували і знову або на цьому самому пробуємо, але краще шукати в той, який ми зможемо війти, і там віддати свої голоса. Давайте спробуємо ще третій. Тут також ми чомусь не можемо прийняти участь.
А, щось тут пише, щось не прийнято. Але добре, нам поки що хоча б проголосувати. Знову голосуємо. Так, робимо 10 разів щодня і за це отримуємо experience. І також переходимо, наприклад, там знаходимо навіть на тій же самій ленті якогось користувача. Ну, це так робив я, ви можете робити по-іншому. І дивимося, скільки підписалася вона, скільки підписалося на неї. Переходимо на цих підписників і отак рандомним чином починаємо підписуватись. І обов'язково хтось з них на вас підпишеться, і якщо 5 користувачів відповідь на вас підписується, ви також отримаєте experience. І ось таким чином, особливо в ці дні, проявляємо активність для того, щоб максимально заробити цей experience. Ну і далі перейдемо вже до самої новини, яку вони опублікували ось нещодавно. Ми можемо отримати OAT на Galaxy. Давайте спробуємо зараз її перевести. Чомусь в мене так не працює перевод. Натискаємо і бачимо. З цією нагородою будьте першим піонерами Republic, з нашим зростанням зростатиме цінність нашої спільноти та, можливо, ваших OAT, хто знає. Тобто вони говорять про те, що, можливо, ще ці OAT ми зможемо на щось обміняти. Ну і далі йдете за посиланням під відео на Galaxy, де ми зможемо отримати цю OAT. Тут виконуємо прості соціальні завдання, я всі їх вже виповнив, для того, щоб не затримати дуже відео. Тут все дуже швидко, фоловимося на Twitter, робимо декілька ретвітів, лайк, Telegram. Далі просто робимо візити на Instagram, TikTok, переглядаємо два відео, переглядайте їх до кінця, вони там дуже короткі. І далі, якщо маєте бажання, можете запрошувати сюди користувачів. Якщо 5 рефералів пройдуть і отримають також цю OAT, то ми додатково ще отримаємо один OAT і 10 поінтів. І після того, як виконали завдання, натискаємо Claim. Тут не буде ніяких підтверджень, просто ми його отримаємо на сам Galaxy. Все, як бачите, показує, що ми все зробили. Далі йдемо на Galaxy ID в свій профіль, дивимось наші OAT. І як бачите, я вже навіть їх отримав два. Так як я скинув декільком своїм партнерам цю ссылку з цією новиною, вони виконали вже це завдання, і я отримав додатково ще одну таку NFT. І я раджу всім обов'язково виконувати це завдання, тому що, крім того, що нам більше буде насипати, також, можливо, ми потім зможемо її просто обміняти на ті ж самі токени проекта, або коли вже повний запуск буде проекта, ми будемо з ними отримати більші винагороди. Це не займає багато часу, але є дуже важливою активністю. І не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.